Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю виробів мінеральних, неметалевих, інших за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять три дев'яносто дев'ять один будівельних матеріалів, гравію керамзитового. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі нуль шість нуль чотири сорок сім. Вісник державних закупівель номер сорок один від першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Прошу доповідати.
четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року відбулися конкурсні торги на закупівлю виробів мінеральних, неметалевих, інших за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять три дев'яносто дев'ять один гравію керамзиту. Очікувана вартість закупівлі п'ятсот шістдесят одна тисяча вісімсот тридцять дві гривні вісімдесят копійок з П Д В. На участь у торгах було подано пропозиції наступних учасників: Т З В «Укргазтранс» п'ятсот сорок п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень з П Д В та Т З В «Профіт Н В К» п'ятсот шістдесят тисяч двадцять п'ять гривень з П Д В. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів Т З В «Укргазтранс» та Т З В «Профіт Н В К» відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і допущені до подальшої оцінки. У пропозиції Т З В «Укргазтранс» була допущена арифметична помилка. Отримано письмову згоду на виправлення помилки. Сума пропозиції складає п'ятсот сорок п'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні з П Д В. Пропонується акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію конкурсних торгів на закупівлю виробів мінеральних, неметалевих, інших за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять три дев'яносто дев'ять один гравію керамзитову Т З В «Укргазтранс» на суму чотириста сорок п'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні з П Д В.
Члени комітету, чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Укргазтранс», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою, вимогам, встановленим статтею сімнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнано найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо нема заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання комітету. Прошу членів комітету підписати протокол.
Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.